Скажіть, будь ласка, можна трохи тихше? І може менше в стрічках радісних облич? Он там матуся, що пустий візок колише, вона ж про доньку мріяла колись. А можна музику в авто не в повний гамір? В нас все ж таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами. Та все ж не опускаймося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно, комусь не вистача екстріму й відчуттів, а хтось у списку вбитих просто енний. Він також жити, як і ти хотів. Прошу, благаю, можна трохи тихше, хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве-ледве дише, у неї ж син цей світ зустріти не зумів. А в тої он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно уперто. А ця, що в тридцять сивину вже має, воліла після цього краще вмерти. Прошу, будь ласка, можна трохи тихше. В моїй країні все-таки війна. Дай, Боже, чим скоріш хай нас облишить. Але це наша біль. На всіх одна.